При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Сьогодні останнє свято різдвяного циклу «Водохреще». Одне з найбільших релігійних свят уже другий рік поспіль Україна відзначає за новим календарем. Не 19, а 6 січня. Українці поступово звикають до змін, духовенство це визнає, але ставиться з розумінням і нагадує, в усі часи церква відзначала не дату, а свято. У храмах по всій країні сьогодні освячують воду, парафіяни вірять в її цілющі властивості. Та найпопулярніша традиція на водохреще – купання в крижаній ополонці. І цей рік, незважаючи на війну, не став винятком, розповідає Даниїл Самсонов.
Попри будень, у Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви особливо людно. Понад півтисячі парафіян зібралися на урочисту літургію на водохреще, щоби згодом вирушити хресною ходою до Дніпра освячувати воду. Пані Марія зі Львівщини якраз гостює у столиці, каже, що не могла пропустити цієї нагоди.
Бо то була моя мрія вже давним-давно попасти. Це велика радість.
Разом із донькою під час богослужіння вона насамперед молилася за мир і наших захисників.
Я сьогодні дійсно, коли благословляли, я нарешті казала: Господи, змилуйся, окропи наших воїнів на передовій, нашу неньку Україну.
Урочисту літургію традиційно править очільник церкви Блаженніший Святослав. Під час проповіді він нагадав, слово «водохреще» з грецької справді означає занурення, однак йдеться геть не про крижану воду.
Отож, ми занурюємося не так в ополонку, але занурюємося в оцю Божу любов, в той океан божественної сили, яка нас оживляє і відроджує. І це є зміст сьогоднішньої події і сьогоднішнього свята.
Уже на іншому березі Дніпра, у столичному гідропарку, освячує воду предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній. Люду теж чимало. Незмінно на водохреще віряни поспішають отримати порцію ейфорії від крижаної води в ополонках. Зануритися уперше у житті наважилася Ольга.
Трошки холодно, але адреналін бере, типу, верх і, ну, класно взагалі.
А от для Сергія це вже щорічна традиція. Найприємніші відчуття у перші хвилини після виходу з крижаної води.
Це неймовірно. Це саме є певний час, 3-5 хвилин, коли треба оце відчувати, це саме благодать, яка від водички, да, і це такий прилив адреналину.
Церква не проти такого звичаю, але щороку нагадує, купання в ополонці на водохреще не має нічого спільного зі змиванням гріхів. Вода освячується молитвою, а вже потім нею і теж з молитвою можна освячувати власні домівки.
Свячена вода, вона захищає нас від підступів диявола і так само від підступів видимих ворогів. Тому ми сподіваємося, що окропленням наших домівок ми захистимо їх від навіть зовнішньої агресії, нашої батьківщини, нашої землі, нашого народу, наших людей.
Даниїл Самсонов, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.